Протягом багатьох років користувачі прохали від Google нативного інструменту для запису екрана на Chromebook. Звичайно, є кілька розширень Chrome, які досить добре пораються зі своєю роботою, але вони або мають певні обмеження, або, на жаль, не безкоштовні. Тож зраділа, коли побачила, що Google додав власний запис екрану на Chromebook. Отже, уявіть, що ви хочете записати екран або зробити скріншот на своєму Chromebook. Щоб записати екран на Chromebook, відкрийте праву панель та оберіть опцію «Знімок екрана». Також ви можете скористатися комбінацією по клавіш контрол плюс Shift плюс клавіша огляду, що знаходиться над клавішею шість. Вам відкрилось меню функції знімка екрана. Що ж ми бачимо? Можна зробити скріншот, можна зробити запис відео з екрана, обрати спосіб запису на весь екран, частково, тобто певну область, або в активному вікні. І є вже знайоме нам меню налаштувань. Коли все ви обрали, натисніть, будь ласка, в будь-якому місці, щоб зробити знімок екрана або почати запис. В мене наразі триває запис, тому я можу зробити тільки скріншот екрана. Покажу вам, як обрати певну область. В мене вже обрана певна область, тому я можу її перемістити, збільшити, зменшити або обрати весь екран. Це нескладно. І натиснувши однократно на знімок екрана, я отримаю скріншот. Зробити знімок. Все, він в мене вже зроблений і збережений у папці завантаження. Що ж в нас є в пункті меню налаштувань? Ще раз відкрию знімок екрана. Тут є вже знайомий вам пункт налаштування. На жаль, зараз не можу вам показати, тому що йде запис відео, але в презентації я зробила скріншот, що саме можна зробити. Можна ввімкнути або вимкнути мікрофон та обрати камеру передню або задню. Для того, щоб зупинити запис екрана, натисніть значок зупинки на поличці, і запис екрана буде збережено у папці завантаження.
Звичайно, я не можу оминути той факт, що крім знімка екрану у Chromebook також є вбудований додаток Screencast. Чесно кажучи, я навіть не одразу його помітила, тому що звикла бачити назву англійською, а у панелі запуску назва написана українською. Не бачу сенсу зупинятись на роботі з додатком Screencast, тому що про нього вже багато сказано і написано. Якщо ж вам буде цікаво, ми зробимо окремий майстер-клас по роботі з додатком Screencast на Chromebook. Наразі я вимикаю запис. Бажаю вам успіхів у зніманні ваших екранів.